Всім добрий день! Вітаю вас на моєму каналі Город як хобі. Сьогодні вже двадцяте лютого і я буду починати висівати солодкий перець на розсаду. Але спочатку хочу ще показати гострий перчик, який я сіяла тринадцятого лютого, який в мене вже починає сходити. Вчора, тобто на шостий день після посіву, вчора було дев'ятнадцяте лютого, вже з'явилися перші петельки у двох стаканчиках. Сьогодні він вже отак виглядає. Це перець Грім Гори Лонгхорн, це насіння від колекціонера я отримала. І перець баранячий ріг, це з мого насіння, з перчику, яке я вирощувала минулого літа. Також з'явилася петелька. Всі інші поки що думають, сподіваюся, що зійдуть. Насіння перцю я висіваю без замочування. Минулого року я пробувала замочувати, в мене щось пішло не так. Я так думаю, що я зробила якусь помилку, або перетримала, чи може була за велика температура, бо я тримала на батареї. Ну, швидше за все, що я зробила щось не так. І саме такий спосіб мені особисто не підійшов. Поки що, принаймні, я буду, буду висівати сухим насінням. Я так висівала основну частину перців минулого року і буду сіяти так само цього року. Можливо, я колись знову повернуся до замочування. Але поки що так. Розсаду я вирощую на, у звичайній міській квартирі, без досвідчування, без, немає в мене стелажів, в мене розсада росте на звичайних підвіконнях. Єдине, що в мене квартира досить тепла і досить сонячна, вікна виходять на південний захід, то сонця в мене достатньо. Висіваю у звичайний ґрунт, ґрунт для розсади, потім роблю перевалку, це все покажу, перевалку в більші ємності. І потім вже пророщену, підрощену розсаду ми вивозимо в село, де в мами там проживає моя мама, і там на городі я вирощую і помідори, і перець, і баклажани, і всі інші овочі, які, звичайно, вирощуються в селі. Єдине, що перець минулого року я висаджувала в парники з агроволокна. І цей спосіб вирощування перцю мені дуже сподобався. Перець в тих парничках ріс до, практично до кінця червня. І йому не страшний був ні вітер, ні холодні ночі, ні зворотні заморозки, хоча зворотні заморозки вже і не було в цей час, але йому нічого не шкодило, він гарно прийнявся. Розсада вже була досить велика, були і бутони, і квіточки, і вже навіть плоди зав'язувалися. То перець не скинув жодного плодика, жодної квіточки. І, ну, звичайно, він там на кілька днів, десь на тиждень він завмер, думав, куди він попав, що йому робити далі. Але спокійно собі Розвивався, ріс, зав'язував плоди. І вже десь в середині липня почали дозрівати перші перчики. І перець йшов кількома хвилями, тобто це не була одна хвиля врожаю, а так від середини липня і практично до початку вересня ми були з перцем. І врожаєм перцю були дуже задоволені. Минулого року я вирощувала приблизно десять, трошки більше ніж десять сортів перцю. Цього року в мене буде тридцять сортів і чотири гібриди. Можливо, я ще щось і досію, але приблизно так. Зараз покажу, які саме сорти солодкого перцю я буду вирощувати цього року. Я хочу ще сказати, що сьогодні, саме сьогодні, двадцятого лютого, я отримала посилку, яку чекала дуже довго. Посилку від Олександра Федорченка. Хто вирощує колекційне насіння, то знає, що Олександр Федорченко відомий український колекціонер томатів, перцю. І замовляла я в нього насіння ще на початку січня, і от тільки сьогодні я отримала посилочку від нього. Дуже вчасно, бо якраз починається в мене посівна. Отримала я не тільки перчики, тут перчики, зараз покажу, які саме. Отримала я ще помідори, дуже багато сортів, але це покажу трошки пізніше в відео, коли буду розказувати про помідори. Ну, що хочу сказати, чекала я довго, але принаймні поки що я дуже задоволена, того що насіння все, все відкаліброване, все одне в одне, підписані опис характеристики сорту і є фотографії, фотографії саме які плоди, це помідори, це, наприклад, перчик. Все розписано, все, що я замовляла, все, що було на заміну, чи сорти на подарунок, ну, дуже відповідальне ставлення до фасування насіння, але єдиний нюанс тільки, що треба дуже довго чекати. Так, почнемо про сорти, які я буду вирощувати. Тут в мене є кілька сортів, які я вирощувала минулого року і зібрала своє насіння. Перець Водолій. Ці сорти, оцих кілька сортів, які я маю із свого насіння, я замовляла у Іванки Білоус. Хто не знає, то родина Білоус є відомими селекціонерами. І, зокрема, такі сорти, як Леся і Леся Помаранчева, це сорти їхні. Родина Білоус мешкає на Хмельниччині і зараз насінням займається Іванка Білоус, продовжує сімейну династію. І от ці насіння перців Леся, Леся Оранжева, Водолій, Півник, Бубочка ще є, то я замовляла минулого року в Іванки Білоус. Перець Водолій. Дуже сподобався, високий, вже в розсаді був великий, плоди довгі, червоні, дуже урожайний, дуже смачний. Зараз у мене тут є така шпаргалочка, я собі виписала характеристики сорту, бо так на пам'ять все не запам'ятаю. Плоди до двадцяти трьох сантиметрів, дуже солодкі, кущі до одного метру. Ну, кущі е, дійсно дуже високі, гарно розвивалися і зав'язували плоди до, практично до пізньої осені. Дуже сподобався цей сорт. Наступний сорт Півник. Так, ось так вам покажу. Півник.
Де я тут про нього написала? Півник надранній, червоний, середньорослий, плоди до ста тридцяти грам, дуже товстостінні, десять-одинадцять міліметрів, смачний, соковитий, солодкий. Ну, дійсно, плоди цього перцю ми зірвали не одним з першим, а дійсно перший перчик, який ми зірвали, це був перчик півник. Дуже смачний, дуже нам сподобався. Ще є от схожий на нього перчик бубочка, але тут же оранжеві плоди, і він трошки пізніший. Далі, сорт Леся. Ну, багато хто знає Лесю, багато хто полює за нею, хоче вирощувати. Леся також дуже сподобалася. Надзвичайно красивий, смачний, ранній, урожайний. Кущ сорок-п'ятдесят сантиметрів, плоди серцево-конічні з гострим носиком, дев'яносто-сто тридцять грамів, стінки сім-десять міліметрів. І родина Білоус працювала дев'ять років над створенням цього сорту, зараз він відомий всьому світі. Схожий сорт Леся Помаранчева. Отут в мене насіннячко. Леся Помаранчева. Також селекція родини Білоус. Кущ п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, плоди серцевидні, оранжеві, сто-двісті грам, грамів, ранній. Це перчики, які я маю своє насіння, яке вирощувала минулого року. Ще перчик бубочка, я не знаю по якості насіння, тут є щось, так щоб було добре видно, би підсвітити. У мене насіння трошки якогось темного кольору вийшло, але попробую посіяти, сподіваюся, що все буде добре. Далі, наступні сорти, які я придбала в колекціонерів. Перчик абрикосова фаворитка, ранній, кущі сорок-шістдесят сантиметрів, плоди конусоподібні, яскраво абрикосові, сто-сто шістдесят грамів, стінка шість-вісім сантиметрів, високоврожайний, соковиті і ароматні. Слонячі вуха жовті, слонячі вуха, ой, то червоні, слонячі вуха жовті, слонячі вуха червоні, ранній, врожайний, кущ шістдесят-сімдесят сантиметрів, плоди конусовидні сто-двісті грамів, стінка шість-вісім міліметрів, характеристику сорту схожі в обох сортів. Так, перчик італійський чобіт, трошки погано видно, ось так, італійський чобіт, середньоранній, плоди червоні, конусоциліндричні, до триста п'ятдесят грамів, досить важкі, довжина двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, довгі плоди, стінка шість-вісім сантиметрів, дуже смачні, ароматні. До речі, я оце все насіннячко я собі поскладала в таку папку, папка з файликами, але файлики не звичайні, а мають такі кишеньки. І дуже зручно ставити оці пакетики, зіп-пакети, в яких ми отримаємо насіння від колекціонерів. Зручно так собі поскладати, систематизувати, організувати це все, всю свою колекцію.
Так, наступний у мене перчик іде. Тут ще є така ротунда в мене. Не знаю, чи буду висівати. Далі насіннячко від іншого колекціонера чорний тюльпан. Дуже цікавий сорт. Дуже вже хочу побачити, який він буде. Ранній, екзотичний, з підвищеним вмістом антоціану, як у баклажану, колір плодів яскраво фіолетово-чорнильний, сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів, солодкий з кислинкою, стінка десять-одинадцять міліметрів. І ці плоди будуть фіолетові у всіх фазах розвитку, тобто і в технічній стиглості, і в біологічній це будуть фіолетові плоди. Дуже цікавий сорт. Далі, Корно ді Торо золотий, Корно ді Торо червоний. Це перчики типу капія з такими видовженими плодами. Характеристики від колекціонера. Дуже популярний сорт з Італії, один з самих довгих, до двадцяти п'яти сантиметрів, середньоранній, стінка шість-вісім міліметрів, смак солодкий, дуже соковитий, плоди гарно зберігаються. І Корно ді Торо червоний, такий самий, такі самі характеристики, як сорту Корно ді Торо золотий. Наступний в мене гігант червоний. Отут насіннячко не видно. Гігант червоний. Середньоранній, гігантський, дуже м'ясистий, тобто великі плоди. Висота куща шістдесят-сімдесят сантиметрів, вага триста-чотириста грамів. Урожай дуже високий, смак солодкий, дуже соковитий, плоди гарно зберігаються. Далі в мене сорт іде, тут російською мовою, вибачайте, так отримала від колекціонера, серце коханого. Дуже гарний сорт, темно-червоні серця, плоди ідеальної форми, глянцеві, бордово-червоні, середньостиглі, кущі шістдесят-сімдесят сантиметрів, плоди двісті-триста грамів, стінка дев'ять-десять сантиметрів. Ще один цікавий сорт, жовтий монстр. Середньостиглий, дуже крупний, дуже м'ясистий, триста-чотириста грамів, стінка десять-дванадцять сантиметрів, ой, десять-дванадцять міліметрів. Кущ шістдесят-сімдесят сантиметрів, врожай високий, смак солодкий, дуже соковитий, плоди гарно зберігаються. Далі в мене йде два сорти, дуже цікавих, паркан жовтий, паркан червоний. Це високорослий перець. І так як пише колекціонер, то він може бути півтора-два метри в відкритому ґрунті. Є ще гібриди з таким самим, з такою самою назвою, але саме за, за ці сорти колекціонер пише, що це не гібриди. Повторюють ознаки, характеристики сорту. Дуже високі, у відкритому ґрунті півтора до двох навіть метрів, плодоносить до заморозків, плоди лимонно-жовті, капія також форма, довгі, середньоранні, урожай високий, двісті-двісті п'ятдесят грамів, стінка сім-вісім міліметрів, солодкий. І паркан червоний, такі ж характеристики, як і жовтого. Дуже цікаво буде виростити такі високорослі перці, таких ще не бачила. І ще один сорт Марконі червоний. Марконі червоний також тип капі. До речі, в мене цього року дуже багато плодів типу капія. Старовинний, дуже популярний італійський сорт. В Італії його готують на грилі, ранньостиглий, дуже урожайний, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, довжина плодів до двадцяти п'яти сантиметрів, сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів. І зараз покажу, яке насіння солодкого перцю я отримала від Олександра Федорченка. Тут дуже зручно, бо є картинка, вже можна бачити, що це за перчик. І ось такий червоний. Читаємо опис. Велика Берта сорт, середньоранній американський сорт, стебло товсте сорок-п'ятдесят сантиметрів, на ньому шість-десять видовжено призмовидних червоних красивих плодів, важить сто шістдесят — двісті грамів, за описом сорту до чотириста грамів, плоди високих смакових якостей. Наступний сорт дуже цікавий. Ось такі симпатичні плоди. Сорт називається пурпурна пляма на золотому, середньостиглий, врожайний, кущі п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Колір від світло-жовтого з пурпурно-фіолетовими плечиками до темно-жовтого з антоціаном. Куповидно-призмовидні, маса сто двадцять — двісті п'ятнадцять грамів, смачні. І є сорт ось такий, пурпурна пляма на червоному, середньостиглий, врожайний, рослини до шістдесяти сантиметрів, плоди кубовидні від темно-фіолетового до червоно-рубінового, з темно-пурпурним муаром, маса сто тридцять — триста грамів, стінка шість-вісім міліметрів, смак відмінний. Ще один цікавий ось такий сорт. Зулу, середньостиглий, урожайний, кущі сорок-п'ятдесят сантиметрів, плоди кубовидні по сто тридцять — двісті грамів, технічні стиглості темно-фіолетові, майже чорні, а біологічні червоно-рожеві з темними мазками, смачні соковиті, товщина стінки п'ять-сім міліметрів. Наступний сорт, це вже такі от помар-, жовті, помаранчеві. Бізон оранжевий, ранній, врожайний, кущ до шістдесяти сантиметрів, плід золотисто-помаранчевий, подовжено-кубовидний, масою сто сорок — триста грамів. Стінка шість-вісім міліметрів, гарний, привабливий на вигляд, відмінний, десертно-солодкий смак, чудової товарної якості. Ще один помаранчевий, вже такий видовжений. Карпатія. Дуже урожайний і середньостиглий, кущі високі, нуль вісім — один метр, з товстим стеблом, бажано підв'язувати. Плоди жовто-оранжеві, конусоподібні, довжиною до двадцять сантиметрів, масою сто тридцять — двісті п'ятдесят грамів, товстостінні, дуже смачні. Наступний сорт ось такі червоні великі плоди. Перець кіборг, середньостиглий, дуже урожайний, кущі шістдесят — сімдесят сантиметрів, плоди насичено червоні, видовжено кубовидні, стінка близько, не видно, вісім міліметрів, маса до двохсот десяти грам, за описом сорту окремі плоди досяга-, досягають п'ятсот грамів, дуже м'ясисті, смачні, соковиті.
Ось такий перчик, це невеликий такий круглий перчик, називається Маріша. Середньоранній суперсорт, урожайний, тридцять п'ять п'ятдесят сантиметрів кущ. Червоно-багряні, глянцеві, плоскоокруглі, м'ясисті, соковиті плоди сто двадцять - сто вісімдесят грамів. Стінка дуже товста, десять п'ятнадцять міліметрів, практично немає пустот, одна м'якоть, смакові якості високі. Ще один сорт з червоними плодами, Озарк Гігант. Я знаю, що цей перець дуже популярний, багато хто його вирощує. Середньоранній, дуже урожайний, висота рослин п'ятдесят сімдесят сантиметрів, плід видовжено призмовидний, червоний, великий, масою сто двадцять - двісті грамів. За описом сорту до чотириста грамів, стінка шість-вісім міліметрів, смачна соковита, сорт універсальний. Ще ось такий цікавий сорт, жовтий з фіолетовим. Рейчела. Так, не видно, як називається. Середньоранній, урожайний, кущі до сімдесят сантиметрів, плоди призмовидні, видовжені, з тупими кінцями, колір змінюється з темно-фіолетового до оранжевого, з темними мазками, маса сто - двісті грамів, стінка шість-вісім міліметрів, смачні і солодкі. Ще два пакетики залишилося. Ось такий темний, шоколадний колір. Солодкий мармелад, ранній високоврожайний, висота куща шістдесят сімдесят сантиметрів, плоди темно-коричнево-шоколадні, кубовидно-циліндричної форми, товстостінні, масою сто п'ятдесят - двісті шістдесят грамів до триста грамів, стінка шість-дев'ять міліметрів, м'яко смачний мармеладний солодкий. І ось такий перчик видовжений. Вишневе вино. Середньоранній, високоврожайний, рослини сімдесят вісімдесят сантиметрів, плоди конусовидні, сильно видовжені, червоно-вишневого кольору, мають масу шістдесят - сто тридцять грамів та стінку товщиною чотири-сім міліметрів. Смачні, солодкі. Це насіння перчики, яке я отримала від Олександра Федорченка. Крім цього, от не знаю, чи буду їх сіяти. В мене є ще ось такі перці, які в мене лишилися, залишились минулого року, я їх не посіяла. Купець, Фатіма, Король Півночі, Топ-Бой. Можливо, ще ці посію, подивлюся по часу і по скільки в мене вийде стаканчиків з розсадою. І буду ще вирощувати чотири сорти, чотири гібриди. Це Бачата, Геркулес, Клаудіо Джеміні, чи Джеміні, не знаю, як правильно. Геркулес, Клаудіо Джеміні вирощувала минулого року, то мені дуже сподобалися. І буду вирощувати. Гібриди — це такі робочі конячки, вирощувати їх буду для підстраховки. Ось такі сорти перцю. А зараз буду показувати, як я висіваю перець. Починаю висівати насіння. Я вже приготувала стаканчики з ґрунтом. Ґрунт беру звичайний універсальний для розсади. От в мене торфосуміш. Головне, щоб була кислотність п'ять і п'ять, шість і п'ять. Тут шість, шість і п'ять, якраз нормальна кислотність для розсади. Стаканчики я заздалегідь наповнила ґрунтом. Зараз ще пролию розчином марганцівки Стаканчики це одноразові, вони в мене ще з минулого року. Ось так я позрізала їм ободочки. Це дуже зручно, бо вони гарно, компактно заповнюють ящик, лоток і не займають багато місця, поки розсада ще невелика. На кожен стаканчик зараз проклею назву сорту. Розкладаю насіннячко, ну, спочатку зволожу, зволожу марганцівкою. Тоді розкладаю насіннячко і зверху присипаю невеличким шаром, десь пів сантиметра до сантиметра ґрунту. Розкладаю я по дві насінини, і якщо сходить два перчики, то так я їх і вирощую далі. Далі, коли вже ви, появляться перші справжні листочки, я буду робити перевалку, не пікіровку, а перевалку. Ось такі коробки з-під молока. Це можуть бути коробки з-під соків чи якась інша тара. У мене це ось такі коробки з-під молока. Ми їх використовуємо і збираю їх, мию, сушу, збираю цілий рік. Дуже зручно в них вирощувати розсаду. Вони також компактно стають потім, багато місця для кореневої системи, гарно корінчики розвиваються. І до висадки в ґрунт прекрасно себе розсада почуває в таких, от в таких коробочках. Сам посів відбувається максимально швидко, максимально просто. Отут на ось таких етикетках я собі понаписувала назву сорту і число, коли я висіваю. Велика Берта двадцятого лютого. Так як я сію багато сортів, то, звичайно, я багато стаканчиків саме кожного сорту висівати не буду. У мене буде по дві, по три рослинки кожного сорту. От, наприклад, сорт Велика Берта, я собі написала два стаканчика, в мене буде з таким сортом. Тут він у мене зверху цей сорт. Так, Велика Берта. Значить, я беру два стаканчики, наклею на них усі етикетки. В мене це стаканчики з минулого року, то можуть бути ще й минулорічні наклейки. Наклеюю. І ще один. Ось так. Наклеїла. І тепер відкриваю пакетик. Висіваю по дві насінинки, я вже казала. По дві насінинки. І ось так трошки ущільню. Просто ставлю на поверхню ґрунту. Ось так. Так розкладу все насіннячко, зверху присиплю невеличким шаром ґрунту, ще трошки зверху зволожу, накриваю цей ящик плівкою і ставлю в тепле місце. У мене це біля батареї в коридорі, і чекаю, поки насіння перцю зійде. Ось так з донькою ми розклали все насіннячко. Зараз я його ще тільки трішки зволожу. Ось так з спринцовочкою. Зовсім чуть-чуть, щоб йому було легше проростати. Прикрию невеликим шаром ґрунту. Ось так приблизно.
Так зроблю всіма стаканчиками, ставлю цей ящик в тепле місце і буду чекати сходів. Всім дякую за увагу, дякую, що додивилися, дякую за, за вподобайки, залишайте коментарі, хто як висіває перець, які сорти, дуже цікаво буде почитати. Всім бажаю щедрих урожаїв, хай ваша праця приносить вам задоволення. Всім мирного неба і якнайшвидшої перемоги України!